Час новин на 9 каналі. Оперативно та неупереджено про знакові події Дніпра та області розкажуть наші журналісти у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Дві станції та локомотивне депо, якою раніше була дитяча залізниця у парку імені Глоби. 25 лютого стартує програма з обміну ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи в селах України. Без опромінення та дискомфорту. У Дніпрі в одній з обласних дитячих лікарень з'явився унікальний стоматологічний рентген-апарат. 365 днів і ночей російські окупаційні війська намагаються захопити нашу територію. 365 діб українська нація відстоює свою землю, свободу та незалежність. Російська Федерація продовжує вести наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили близько 90 атак противника на цих напрямках. В той же час ворог завдав 10 ракетних та 19 авіаційних ударів, здійснив 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Такі дані у своєму звіті надав Генштаб. Про те, що наразі відбувається вздовж лінії зіткнення, покажемо у інтерактивній мапі.
Генштаб продовжує надавати оперативну інформацію щодо ситуації вздовж лінії зіткнення за добу, що минула. Відтак, згідно їх звіту, на Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Стельмахівка, Кремінна, Білогорівка та Федорівка. Артилерійських обстрілів зазнали 5 районів населених пунктів Харківської області, 6 Луганської, а ще Іванівка та Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує атакувати позиції наших військ поблизу населених пунктів Оріхова-Василівка, Дубова-Василівка, Берхівка, Ягідне та Бахмут. Обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів Донецької області, серед них Спірне, Ягідне та Веселе. Наступ противник вів і на Авдіївському та Шахтарському напрямках. Всього за минулу добу окупанти здійснили 43 безуспішних атаки на цих напрямках. Зафіксовано артилерійські обстріли 22 районів населених пунктів, серед них Веселе, Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 4 населених пунктів Донецької області, 5 Запорізької, а ще Вища Тарасівка і Марганець на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали місто Херсон, а також Тягинка, Антонівка, Зеленівка та Чорнобаївка.
СБУ викрила чергових колаборантів та проросійських агітаторів на Дніпропетровщині. Вони підтримували путінський режим та окупацію українських територій. Чоловіки, один з яких мешканець Павлограду та двоє з Дніпра, через особисті акаунти у соцмережах публікували пости з підтримкою ведення росіянами так званої спеціальної військової операції та виправдовували воєнні злочини Російської Федерації проти українського народу. Крім того, один з них – колишній працівник органів місцевого самоврядування. Він поширював інформацію із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою і підтримувати політичний курс країни-агресора. Співробітники СБУ встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію.
Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність і виправдовування збройної агресії РФ за статтями 111 прим. 1 та 436 прим. 2 Кримінального кодексу України.
Дорожні служби у Дніпрі продовжують ямковий ремонт на міських автошляхах методом холодного асфальтування. Він призначений саме для зимового періоду, запевняють у міській раді. А підрядники додають, технологія холодного асфальтування дозволяє швидко і якісно усунути ямковість на дорогах навіть за мінусової температури. Це тимчасовий ремонт, констатують фахівці, і робиться він для того, аби транспорт міг безпечно пересуватися.
Минулому році нам заважала 590 постанова виконувати ремонтні роботи дорожнього покриття, тому вже з початку лютого нам організовано роботи з усунення критичної ямковості. Наразі вона відбувається на одній із найважливіших артерій міста, на набережній. Також ще одна працює бригада в центрі міста. Спочатку ми виконуємо роботи холодним асфальтобетонною суміші, так як погодні умови нам не дають використовувати гарячий асфальт з потеплінням, вже перейдемо на гарячий асфальт і на більш масштабні роботи.
Дитяча залізниця у парку імені Глоби не просто іграшка, а справжня залізнична інфраструктура. Раніше там було дві станції та депо для локомотивів. Нині дитяча залізниця мало схожа на ту, якою була у 36-му році минулого сторіччя в момент відкриття. Місто змінюється, тож побачити динаміку трансформації можна у проєкті Артема Костюка «Old Maps». Ми продовжимо серію сюжетів про цей проєкт, який дає змогу по-новому подивитись на наше місто.
На старих фотографіях можна побачити, що залізнична станція стояла з іншого боку від колії, ближче до озера, і поїзд рухався в іншому напрямку, за годинниковою стрілкою. Інакше виглядала сама будівля вокзалу. Вона була більшою та в іншому стилі.
Павільйон станції, який ми знаємо, він був побудований приблизно у 50-х роках, а до цього, до війни, тут був зовсім інший павільйон, який знаходився через рейки, власне, на цьому місці, на березі озера.
Від старої станції не залишилося і каменю, там тепер газон. Крім фотографії, ще можна побачити на воєнних аерофотознімках. Артем Костюк додав їх до свого проєкту Old Maps як карту, і на ній добре видно, що будівля займала більшу площу і стояла ближче до озера, яке, до речі, з цього боку було у вигляді вузької смужки води.
Так, ну саме на цьому місці була друга станція дитячої залізниці, станція Комсомольськ. І, скоріш за все, це її залишки. Там трохи далі є ще залишки платформи.
А це Артем показує на місце, де раніше стояла ще одна станція дитячої залізниці у парку Глоби. Залишки платформи, про які він згадував, знаходяться тут же поруч. Про те, що тут була будівля та дві платформи, нагадують лише шматки будматеріалів поруч із рейками. Та іноді можна визначити місце платформи по незвичній формі шпал.
Знаю, там все таке. Фігня видно. Ну і залишки платформи дуже чітко видно.
Однак дві станції дитячої залізниці – це далеко не вся залізнична інфраструктура, яка раніше працювала у парку Глоби. Так, наприклад, тут було локомотивне депо, у ньому обслуговували та зберігали локомотиви.
Багато хто вважає нашу дитячу залізницю якоюсь іграшковою, несправжньою, але ні, це справжня залізнична інфраструктура формату 750 мм. У нас навіть колись було локомотивне депо. Раніше тут відстоювались локомотиви, вагони, вони були під охороною.
Артем Костюк вважає, що всі ці залишки історії можна бачити на власні очі і не обов'язково на картах чи фотографіях. Допитливому містянину достатньо випрацювати в собі навички дивитися під ноги та спостерігати за уламками. І тоді Дніпро відкриється з незвичної сторони. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
25 лютого програма з обміну ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи стартує у селах по всій країні, крім тимчасово окупованих територій. Здійснити обмін можна у стаціонарних та пересувних відділеннях Укрпошти. Таким чином, ця програма запрацює у 23 тисячах населених пунктів по всій Україні. Заміна ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи допоможе зменшити навантаження на енергосистему. 6,6 мільйонів наданих LED-ламп будуть розподілені по селах. Обміняти можна до 5 ламп старого зразку з будь-яким цоколем. За цей час кількість ламп, які українці обміняли, сягнула 7 мільйонів, на Дніпропетровщині – 735 тисяч.
Без опромінення та дискомфорту. У Дніпрі в одній з обласних дитячих лікарень з'явився унікальний стоматологічний рентген-апарат. Завдяки новітньому візіографу лікування маленьких пацієнтів стало якіснішим та доступнішим. Стоматологи лікарні тепер можуть дуже швидко отримати знімок зубів, не відправляючи дітлахів в інші кабінети. І зробити це безболісно прямо у кріслі. Про лікування зубів за допомогою новітніх апаратів дивіться далі у сюжеті.
Молодец. Сиди.
Ручку.
Хорошо.
Нет.
Давай. Все, готов?
Какой молодец, какой смелый.
Молодец.
Смелый.
Все.
Смелый.
П'ятирічний Марк сьогодні вперше випробує на собі мобільний стоматологічний рентгенапарат. Хлопчина з посмішкою сідає до лікаря в крісло. За лічені секунди отримує знімок своїх зубів.
Ну, фоткал зубы.
Фоткал зуби. У тебя болят зубики? Нет? Будут здоровые?
Да. Я пока на жабки покатился.
Стоматологічний візіограф у лікарні з'явився нещодавно. За допомогою цього апарату спеціалісти можуть виявити запальні процеси твердих тканин зубно-щелепної системи. Лікар-стоматолог Віталій вже ділиться своїми враженнями. Каже, це значно полегшує роботу, оскільки тепер можна контролювати процес лікування на кожному етапі.
Цей апарат не викликає дискомфорту у дітей за рахунок своїх розмірів. Сам датчик зручно накладається на зуби, діти не скаржаться.
Головна перевага візіографа – його мобільність, зазначають лікарі, оскільки він дає змогу проводити лікування під наркозом і контролювати процес прямо в кріслі. Також він не потребує спеціальних кімнат та не створює рентгенологічне навантаження на дитину, тобто зовсім не опромінює її.
Дуже багата кількість дітей з патологією, наприклад, ДЦП або з неврологією, потребують саме седації і повинна бути можливість оказувати якісну допомогу саме цим дітям. І, звичайно, дуже приємно, що обладнання, яке ми отримуємо, надзвичайно повишає якість надання цієї допомоги, в тому числі цей рентгенапарат.
Придбати лікарні цей апарат допоміг німецький фонд Конрада Аденауера спільно з Академією жінок ЄФ Берлін. Учасниця цього проєкту Ірина Грицай каже, завдяки висвітленню подій в Україні міжнародні організації змінюють свій напрямок і потужно допомагають українцям.
Саме цим жінкам, завдячуючи сьогодні, лікарня придбала даний стоматологічний рентген-апарат. Чому саме ця лікарня? Тому що це, по суті, останній оплот медичної допомоги з урахуванням територіального розташування даної лікарні. Ми знаємо, що тут багато діточок з Території, де відбуваються активні бойові дії, з території окупованих.
Також лікарі діляться. За 2 тижні роботи стоматологічного кабінету з новітнім обладнанням їм вдалося вилікувати близько 20 дітей, адже попит на ці процедури дуже високий. Та впевнені, навіть в такі тяжкі часи ми можемо знайти спосіб розвивати нашу медицину та якісно лікувати маленьких пацієнтів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. Ми пам'ятаємо любов нашого ворога до визначних дат, тож в роковини нападу не нехтуйте сигналами тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Нехай ніч буде спокійною, а ранок зміцнить віру у найближчу перемогу.